Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть, під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, ніде правди діти, підкралися, щоб їх злякать. Коли подивились, вбитий, з переполоху ну тікать. Збираються подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід, по закону. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.